Друзі, вітаю! Четвер, дев'ятнадцяте лютого, Ліга Європи і Ліга конференцій. Перші матчі однієї шістнадцятої. Плей-офф раунд. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро вдячний за підтримку. Отже, в темпі вальсу пробіжусь по пару слів і таким чином ми з вами зараз можемо установити рекорд. Стільки одночасно матчів я не оглядав і не прогнозував. Отже, поїхали. Буду говорити дуже швидко, багато постараюся вашого часу не займати. І слухайте уважно, кому потрібно, переслухайте ще одного разу. Бранн Болонія. Бранн не програє перший матч вдома в Норвегії. Бранн з іксом. Динамо Загреб Генк. Динамо Загреб вдома обов'язково заб'є. І Генк – це такий досить атлетичний, швидкий клуб. Також очікую заб'є. Об, обидві заб'ють тут. Залізобетон. ПАОК Сельта. Сельта перемога в гостях. Далі Фенербахче, Ноттінгем Форест. Тут, друзі, англійці набагато потужніший клуб. В Англії у внутрішньому чемпіонаті нічого не світить Ноттінгему, а ось в Лізі Європи непоганий шанс поборотися за, скажімо так, за фінал і навіть за трофей може відбутися у Ноттінгема Форест. Тому Ноттінгем буде, буде грати в Туреччині, але буде важко, і тому Ноттінгем з іксом. Це перші чотири матчі Ліга Європи. Е, перші чотири матчі, які почнуться дев'ятнадцять сорок п'ять. Далі другі матчі о двадцять другій нуль нуль. Ліль, Цервена Звезда. Однозначно впевнена перемога Лілля. Лудогорець, Ференцварош. Тут матч, в якому Ференцварош стопудово заб'є. Панатінайкос, Вікторія Пльзень. Панатінайкос перемога і тотал більше два і п'ять. Тут буде неймовірний коефіцієнт, обіцяю. Подивіться обов'язково. Селтік Штутгарт.
Важковатий матч, і я б навіть сказав, що і для Штутгарта в тому числі. Але Штутгарт не програє, і тотал буде менше. Я би вибрав Штутгарт з іксом і тотал менше три і п'ять. Це були чотири матчі Ліги Європи, що починаються о дев'ятнадцятій сорок п'ять, і чотири матчі, перші матчі одної шістнадцятої Ліги Європи, що починаються о двадцять другій. Далі Ліга конференцій так само. У четвер граються дев'ятнадцятого лютого чотири матчі о дев'ятнадцятій сорок п'ять, чотири о двадцять другій нуль нуль. Отже, перші чотири матчі: Зрінський Мостар, Кристал Пелес. Однозначно, перемога впевнена Кристал Пелес. Фінський Кюпс проти польського Леха. Лех, перемога, я би взяв на виїзді. Я вважаю, Лех і на виїзді, і дома виграє. І самий цікавий матч. Ну, я так думаю. Ноах Єреван, Вірменія проти АЗ Алькмар, Нідерланди. Вдома Ноах програє. На жаль. На жаль, друзі, Ноах. Я знаю, у нас багато підписників з Вірменії, багато вболівальників і багато симпатизуючих цьому е, молодому вірменському клубу, але Ноах програє вдома. Алькмар і на виїзді, і вдома виграє. На жаль. Сігма з Чехії приймає Лозанну. І буде важкий матч, цей матч на менше. Сігма Лозанна, навіть не здивуюсь, нуль нуль, але я думаю, можна спробувати. Сігма не програє і тотал менше три і п'ять. Далі чотири матчі, як я і казав, о двадцять другій нуль нуль. Дріта Целлі. Тотал більше два і п'ять. Просто без коментарів. Дріта Целлі. Тотал більше два і п'ять. Омонія Рієка. Омонія перемога, друзі, в першому матчі однозначно. Шкендія Самсун Спорт. Самсун виграє і на виїзді, і вдома. Впевнений. І польська Ягелонія проти італійської Фіорентини. Де ще мати успіх Фіорентіні, як не в Лізі конференцій?
Так, Ягеллонія перший матч не програє, але в цілому по сумі двох матчів і вдома, і на виїзді Ягеллонія не пройде, на жаль, а пройде Фіорентина, більш запакована. Але як для серії А, для італійського е, вищого футбольного дивізіону, е, Фіорентина слабо запакована. Та, е, попри все, для Ліги конференцій це непоганий е, такий клуб. Та навіть уже в одній восьмій, якщо і вийде Фіорентина, то потрапить приблизно на такий клуб, як Шахтар Донецьк, і буде в прольоті. Ось це такі мої загальні думки, думки поверхневі, думки, які, ну, в деяких навіть матчах тільки натякають, в деяких кажуть прямо. Тому, друзі, даруйте, е, поки що саме такий формат. Матчі відповіді, можливо, будуть більш розгорнуті. Мої коментарі. А поки що тільки так я прогнозую на Лігу Європи, Лігу конференцій одну шістнадцяту. Вдячний, що були зі мною ці дев'ять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Вдячний за підтримку. Хочете подякувати мені ви, реквізити в описі. Бажаю кожному з нас, незалежно ні від чого. Бажаю е, здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Живу по принципу або у війську, або для війська. Не забувайте донатити на наших захисників, на допомогу нашим захисникам, нашим надзвичайникам, нашим медикам. Будьте поруч з волонтерами, якщо не можете бути у війську. Такий принцип і закон повинен бути сьогодні у кожного українця. Щиро вдячний за розуміння. Я роблю низький уклін нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, творити, взагалі ми можемо бути українцями. Слава нашим захисникам! Тисячу мільйон разів слава, слава, слава!
Друзі, до зустрічі. Всім удачі, успіхів, перемог. Всім па-па.